Всім привіт! Нас пригостили ось таким салом, і зараз ми його будемо варити. Зараз накидаємо всяких спецій і поділимось з вами такими двома способами приготування цього сала. Так що перед початком постав лайк, підпишись на канал, якщо не підписаний. І поїхали. Все, ми розділили сало. Одне ми будемо варити в рукаві, ось це, а це будемо варити в воді. Для того, щоб варити в рукаві, ми натираємо його різними спеціями. Ось так от сипемо. Кожен сипе улюблені спеції, які вам більш подобаються. У нас це хмелі сунелі, різні суміші перців. Ось так ми сипемо. Суміші перців. Паприку сипемо. Сипемо паприку. І ще суміш всяких приправ. Ось так сипемо. Додаємо сіль. Додаємо сіль і тепер нам треба це все гарненько натерти. Щоб наше сало гарно пропиталося усім цим. Кому подобається часничок, можна ще додавати часничок, натирати часничком. Нам часничок не дуже подобається. Як не дуже. Ми їмо часничок, але мені від запаху часнику трошки поганувато. Тому я не дуже. Часничок ось так ми натерли. Ось так. Гарненько втерли сало. І зараз ми його можемо вкладати в рукав. Так, перед рукавом ми його загорнемо у фольгу.
Ось так. Загортаємо в фольгу. І другий шматочок також загортаємо в фольгу. Все, ми взяли рукав, відрізаємо його. Так, відміряли наші ниточки, вкладаємо в рукав наше сало і зав'язуємо. Все, коли ми його зав'язали, ми відразу вкладаємо його у воду. Воно трохи вспливає, але це нічого. Ми в цю саму воду додамо те сало, що буде в ній варитися, і зараз накидаємо різних спецій в саму воду. Сюди нам потрібен лавровий лист. Так, для кольору нам потрібна буде лушпиння цибулі. Ось так його опускаємо туди. Прям дуже багато лушпиння не треба. Воно дасть своєрідний смак і своєрідний колір. Зараз беремо ще перець горошком. Ось так от досить. Потрібно втопити наше лушпиння, щоб воно не плавало на поверхні, щоб воно було в воді. Можна це було зробити відразу, а потім це класти. Ну, чомусь я вже так зробив. Додаємо сіль. Сало потім можна буде ще досолити.
Кому який смак подобається. І поки що все. Чекаємо, поки воно закипить, і потім додаємо наше сало. Все, наше сало закипіло, водичка закипіла. І ми додаємо ось це сало, яке варимо у водичці. Чому ми його варимо? Закидуємо в киплячу воду, щоб воно не віддавало. Чому кидають в холодну воду і потім варять? Щоб був гарний бульйон, гарний навар. А щоб максимально все зберігалося всередині сала, кидають в киплячу воду. І пам'ятайте, ми нікого не збираємося вчити, як правильно чи неправильно готувати сало. Ми просто ділимося з вами цими двома рецептами, які ми готуємо, які нам сподобались, і хочемо з вами поділитися. Отже, все, ми закинули сало. Це у нас спливає таки трішки. Ми його потім перевернемо через деякий час. І ось це сало, що ми закинули, варимо десь приблизно півгодинки. Все, півгодинки пройшло. Пробуємо діставати наше сало, яке ми закидали сюди. Так. Ось так. Дістаємо. Ось такий колір вийшов у сало. Дістаємо інші шматки. Зараз ось так. Ось так пофарбувалося сало. Так, і ми його, коли достали, воно повинно повністю вихолонути, і ми його натираємо спеціями. А ось це сало ми ще варимо якийсь час. І також воно буде остивати якийсь час там. Отже, в нас ранок наступного дня, сало наше охололо повністю. І ми його зараз натремо спеціями. Знову ж таки, беремо улюблені спеції, кого які, хтось додає часничок, хтось іще щось. У нас це хмелі-сунелі.
Ось так посипаємо. Суміш перців. Хто полюбляє більш пекуче, то сипте більше перців, менше перцю і сіль. Отже. І тепер натираємо. Натираємо наше сало. Прямо так аж втираємо. І коли ми втерли ось це все, то ми кладемо сало в пакет. Пакет і в холодильник, щоб воно гарненько, гарненько пропиталося. Ось так ми натерли. Беремо звичайний пакет поліетиленовий. Кладемо туди сало. Завертаємо і кладемо в холодильник до вечора або через кілька днів, якщо ви бажаєте, щоб воно прям дуже пропиталося, то можна буде різати і їсти. Все, настав той момент, коли наше сало повністю остило, те, яке було в рукаві. Ми його зараз розпакуємо, подивимося, що у нас вийшло. Ось, дістаємо самий великий шмат сала. Ось тут жиру такого натекло. Жир треба кудись чистити. Якщо на фользі, то просто викинути. Ось це кудись чистити треба.
Ось так виглядає сало. Це те сало, яке ми варили в рукаві. Ми трішки відріжемо. Ось так виглядає воно всередині. Зараз ми якраз його до борщику наріжемо і скуштуємо, що в нас вийшло. Ось так. Нарізаємо наше сальце. Пахне чудово. Головне, щоб на смак було також чудове. Ось так. І зараз також ще відріжемо ось це сало, яке варилося просто у воді зі спеціями, яке ми натерли. Ми також його трішки відріжемо. Щось не виходить розв'язати. Ось наше сало, яке варилося в воді з шолухою, з цибулі і зі спеціями. Потім ми його ще натирали. Ось так виглядає воно всередині. Можна спробувати. Потрібно трішки досолити. А так, в принципі, чудово. Отже, спробуйте. Я впевнений, вам сподобається. З кількістю спецій, ну, потрібно самим вирішити. Більше там перцю або часничку додати. Ми не додавали часничку зовсім, бо ми не дуже полюбляємо часник. І з кількістю солі це все на ваш смак. І отже, спробуйте такі два варіанти приготування сала у воді, як ми варили в рукаві і просто у воді варили. Отже, дякую вам за перегляд, за підтримку. Підтримайте канал лайком та підпискою. Дякую всім за те, що ви зі мною підтримуєте і ставите лайки, пишете коментарі. Дуже дякую. До зустрічі на Ютубі.